Всім привіт! Сьогодні ріжемо свинку, зараз будемо важити, скільки вона заважить. Ваги по нулям. Свинка заважила 195 кг, мінус 12, 183. Немаленька, Валера вибирав сьогодні, звісно, як для себе. Починаємо розділку свині. Тушка третя цим ножом. Що Валера ріже?
Ще поки не.
Короче, остальне все покажу вже у підвалі, тому що таке вже знімати не буду. Начали з розділочка у нас в підвалі.
Та, наверное, я вже не йду його, бо вже трошки.
Підсів.
Да.
Це що на третій тушці? Не дотягнув він її.
Угу. Так, він ще трохи ріже, але вже рука треба напрягати, він до юлозити сильно. А що вроде ріже? Хоч і не поймеш його.
Ну, все одно вже не сало точно погано ріже, да?
Да.
Ліву отаке воно вже не піде.
Трошки юлоза, ну до тут зараз воно хорошо пішов. А потім вначале щось він в мене вже тяжко йшов. Короче, це, і все, не буду його більше тут мучити. Вже підправиться. Може, угол заточки не був совершенно від мене це зроблений.
Може. І, до речі, кажуть, що ти фігово сало знімаєш.
Це таке.
За свого опита ти плохо знімаєш сало, коментарі.
Ти що? Ага.
Я скажу, що кожен знімає так, як йому зручно, це по-перше. І по-друге, сало у нас не портиться, нічого, цілим пластом знімається. І ми вже його потім ріжемо, як ми хочемо.
Як там питали, генеральський, це що?
То, да.
Зараз я покажу, як я розбираю. Танюх, а ну, знімай сюди.
У нас нема такого.
Що цей? Короче, на ринку я купив, ну, бачите, їхня ціна 50, 70, воно похоже, типа на, типа. Короче, які сьогодні дам? 56 гривень. Охренеть, що є такі ціна ножа? Це скільки стоїть? Опа, цього нема. Опа, треба буде узнати. Ну, він теж гривень десь 100. Плюс-мінус.
Набирав щось ти ножі.
Да. Короче, буду тестувати кожен раз якийсь ножик новий. Я буду гострими ножами. <laughs> Що, які беремо?
Та все, синій це мені ж нравиться.
Цей?
Угу.
Та він 90, 70 гривень. Ціна ножа 70 гривень.
Угу.
Все, тушка вже начата. Наскільки ви його вистачить? Давайте, хто скільки? Погнали. А, ну гострий трошки.
Ріж.
Ну да. <laughs>
Ну, вже хорошо.
Запортачив кусок.
Так що, коротше, я ж кажу, то, що казати непрофесіонально чи що, покажіть мені ваш приклад, як ви це робите.
Та в кожній області, даже в кожному цьому в районі, кожен по-своєму його крише.
Може, ми від вас візьмемо приклад, ну,
Ми його розбираємо ціліком, щоб з великого куска легше виділяти все, що треба.
Да, і ще такий коментарій задів, що ми великі бізнесмени, а генератор собі купити не можемо. <laughs> Це у нас сьогодні такий коментарій був. То скажу, що у нас генератор не на першому місці стоїть. Крім цього, у нас ще є багато.
Ну, є там на тому подвір'ї генератор, який використовується ну, для холодильників великих. Там 7 кВт і 5, по-моєму, чи 5,5 кВт. Коротше, в общій сумі є там 11 кВт генератор. Розход його 3 літри чи 4 дизеля. Плюс обслуживання. Коротше, година його роботи обходиться в 120 гривень. Чи 130 гривень, щось таке. Я ну, орієнтировочно вираховував.
І плюс він так гудить, то я би не хотіла би сидіти в подвалі розбирати свиню і щоб воно мені гуділо, щоб потім голова була би квадратна.
І оця тарахтілка, блін, під вухо.
Нам проще під фонарик. Тим паче, що це не постійно так.
Постійно цей ламп. Да, нам під лампу, під фонарик треба 2 години і все.
А з другої сторони, генератор у нас є в планах купити. Ну, все у нас є, ну, крім цього, у нас дуже багато також є розходів. Не то, що ми ріжемо свиней, взяли гроші і гайда тратити на свої потреби.
І ми працюємо все з нуля.
Да, і працюємо самі.
Все, що в нас є, все самі, все з нуля.
Почнемо з цього теж.
Ми не десь там не були не на заробітках, щоб десь заробити. <clears throat> Ніхто нам не дає. <laughs> Нічого нам по блату не досталося.
Гроші з неба нам не падають.
Да. Так що,
І з кожної зарізаної свині, щоб тако чистими, нам залишаються там копійки. <laughs> Тому та ми і живемо за ці гроші.
ну, постійно щось треба до будинку, щось постійно треба купити. Постійно. От я їжджу на ринок кожен день, це 500 тисяч, полтори, якісь мелочні розтрати. Постійно.
Плюс не забуваємо, що наші діти.
Плюс ще так, ну,
<laughs> А з дітьми це також. Діти, ну,
діти ще молоді, хочемо жити і вдіватися. Це ж не то, що у нас вже все зібралося.
прийде время, буде все. Але з нашою такою ситуацією зараз, то ще це допомагає, що ми не можемо.
Ну да. Скажи, скільки світло, за світло платиш? У нас кожен місяць в середньому тисячу, 1500 кіловат.
Ой.
От до тисячі, 1500 кіловат кожен день.
Та да, за світло ми платимо багато. Світло, вода і всякі такі мелочні розходи.
Скільки той генератор должен мені накрутити, оці 1000 кіловат, щоб я... Та скільки мені треба? 10 генераторів купляти на рік? Вони фізично стільки не викрутять. Щоб кожен місяць крутити по 1000 кіловат.
Ну, я скажу так, судити кожен може, знаєш, не пройшовши наш шлях, то судити може кожен.
Це ще без коптильні, без ДКУшки. Чуєш, це без коптильні, без ДКУшки. Да.
Але я ж кажу, ми стараємося, щоб все було би добре. І нам, і людям.
Ти знаєш, щось він вже стає цей нож.
Да?
<laughs> Я
Ну, та ж ціна вона соответствує.
тобі реально надо. Капець.
А що ти хотів за такі гроші? Скажи мені, будь ласка. Ні, є за такі гроші теж ножі попадаються, я думаю.
Ні, ти знаєш, що я кажу, реально він уже.
Не хочу різати. Розігнався.
Що, не хватить навіть на цей?
Коротше, скажу так, що йду я розбирати теж свинку. У нас зараз мають бути клієнти. У нас зараз має бути закази, маю роздавати. Треба все встигнути. Вже темніє.
І роботи дуже-дуже багато. Так що вже в кінці вам покажу, вже, що розділилось. Ну, я так розумію, що цей ніж він не розбере цю свиню, так що <laughs> в кінці я вам, коротше, скажу, розібрав він чи ні.
А може, ну, чувствується, в мене рука вже починає вставати. Той, що вже лупив третю свиню начав.
І ще лучше ріже, ніж цей.
Він, да, він легше різав, чим.
Так що так. Коротше, ще дознімаю. Все, біжу я работати.
Коротше, у нас в планах постійно купляти якісь любі дорогі, дешеві. Може, десь у когось, хтось у вас є знайомі. Присилайте на тести, хочете, купимо у вас ножі. Цікаво. Коротше, ми колекціонуємо всякі, <laughs> все, що можна. Кстати, буде зараз новий від нового майстра позвонив нам, уже він передав свій ніж. Уже десь їде до мене. Будемо теж тестувати його. Лише я так зрозумів, що там углеродка, ну, не нержавейка. Получається той, що ніж, що треба його після роботи витирати насухо, і то есть за ним трошки більше уходу. Бо нержавейка — це замастив, кинув його в сирості, йому нічого не буде. Той все-таки може чуть покритися, ріжуча кромка може покритися, ну, маленькою ржавчиною чи що. Ну, коротше, за ним трошки уход треба більше. Ну, я чув, що ця марка сталі, вона теж різуча, хорошо ріже.
Так.
Ну, коротше, цікаво, буде на тесті новий ніж від нового майстра.
Да, і люди, будьте трошки добрішими, <laughs> перш ніж писати якісь такі коментарі з таким цим. Краще подумайте, як це нам все далося в житті.
Та кожному дається по-своєму, це ж картинки.
З неба нам все це не падає. Тому так, все, далі заснімлю. Так, розбирається клубик останній. Були тільки що клієнти трошки.
Ну, один ти розібрала свою ножом.
Да, я почти всю свиню розібрала. <laughs> Та шутю. Да, що той ніж? Еле-еле. Ну, коротше, то таке, видно, що дешеве. Ну, неважно.
Ну, вже пиляє, коротше.
Коротше, пиляє. Ми порозбирали все потрошечки, вже трошечки була попродавала. Є ще товару, так що так. Вам дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь, до побачення.